Доброго дня! Я керуюча справами Глухівської міської ради. В міській раді на території Глухівської міської територіальної громади проживає тридцять дев'ять тисяч населення. Важкі часи випробування для всієї України. В нас об'явлена евакуація. Велика кількість людей, які виїхали з нашої території, але є ті, які з п'ятикілометрової зони повернулися, приїхали до нас як В П О. Як надати їм якісні послуги освітні, культурні, соціальні? Звичайно, для цього необхідна інформатизація. Проект інформатизації громади на сьогоднішній день потрібен дуже для громади. Сьогодні, приїхавши до вас, попрацювавши разом з вами, я думаю, що ми знайдемо спільну, спільне рішення даної проблеми. Дякую.